Позавчора, 3 грудня, Янукович кинув у каземати трьох людей, побитих до полусмерті під кривавою ялинкою садистами з «Беркуту». Учора заарештували ще 9. Один з них журналіст, другий – батько трьох дітей. Частину людей було витягнуто брутально з лікарень під час судилища. Вони знаходились у непритомному стані. Суд над невинними людьми проходив вночі, як у сталінські часи. Тепер залишилось тільки, як тоді, розстріляти непокірних просто в тюремних камерах через отвір у камерних дверях. Якщо ми не доведемо сьогодні справу щодо відсторонення від влади Януковича, з нашими дітьми так само чинитимуть ще десятки років. Ув'язнення невинних та мирних патріотів України, по-звірячому побитих «Беркутом», у той час, коли вся Україна та весь демократичний світ чекає притягнення до відповідальності винних у кривавій розправі над нашими дітьми, у той час, коли на майданах стоять мільйони обурених українців і вимагають відставки Януковича, у той час, коли в Києві проводиться зустріч міністрів закордонних справ ОБСЄ, все це є викликом, який Янукович кидає всій Україні, всьому демократичному світові. Арештом побитих невинних людей він прямо говорить, що плює на всіх, що він буде і далі бити, вбивати, саджати всіх, хто стоятиме на його шляху до абсолютної влади. Він не приховує, що обрав шлях диктатури. Він своїми діями заявляє це відверто на весь світ. Він кричить всім нам в обличчя, що ми всі ніхто, що ми маса, яка його не цікавить і з якою він не планує рахуватися. Він заявляє демократичному світу, що він тиран, і якщо демократичний світ хоче співпрацювати з Україною, то мусить його сприймати таким, яким він є, що він не планує мінятись. На території України відбувається становлення нового Сталіна. І якщо ми всі разом з демократичним світом його не зупинимо, то будемо мати ще одну Північну Корею. Я закликаю всіх людей, які здатні боротися, дійте, ще не пізно. Одних розмов на майданах недостатньо. Народу України треба негайно брати владу в свої руки, а не вести з диктатором солодкі розмови. Але усі дії повинні бути скоординовані з опозицією та повинні бути мирними. На неї покладена велика місія, і їй треба дослухатися, щоб не допустити кровопролиття. Наше протистояння мирне, легітимне, воно повинно стати переможним, і я в цьому впевнена. Пропозиції щодо конкретного плану дій я передала лідерам опозиції. Сподіваюся, що вони дослухаються.
Я прошу вас всіх, хто готовий боротися, відчуйте свою силу і повірте в неї. Наші сили зростають з кожним днем. Повірте в них, повірте в себе. Я прошу вас, відчуйте всю ницість та реальну слабкість тих двох-трьох особей, які зробили ваше життя нестерпним, і йдіть вперед. Або зараз перемагайте, або готуйтеся до абсолютної диктатури на довгі роки. Я вірю в вас. Шкодую, що не можу в ці історичні хвилини стати з вами пліч-опліч, але всім серцем прагну нашої перемоги. Тримайтеся та дійте. Молюся за всіх вас. Слава Україні! Юлія Тимошенко.
Героям слава! Юля! Юлі!
Дякую.
Волю! Юлі! Волю! Юлі! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю!
Я ще хотіла, дякую вам дуже.
Юлі! Волю!
Я завтра їду до мами і передам їй, що ви закликаєте до її волі. Але зараз кількість політв'язнів зростає з кожним днем. І я хочу вас попросити, щоб ми зараз теж заскандували волю, і щоб у Лук'янівському СІЗО наші брати та сестри почули нас. Волю! Волю! Волю!
Волю! Волю! Волю! Волю! Волю! Волю! Волю! Волю! Волю!